Вітаю, друзі! З вами Євгеній Цвітков і UAlegria в Іспанії. Тиждень минув бурхливо. Сенатори сперечаються про мігрантів, податкова повертає мільярди, пенсійна система тихцем перекладає тягар на плечі молоді, а ринок житла росте і мігрує. І все це на тлі нових поліцейських перемог, погодних катаклізмів, підробок під хамон та наближення кінця епохи тютюнових крамниць. У Сенаті чергова гроза. Трибунал із рахунків перевірить, куди саме йшли гроші на нелегальних мігрантів. Ініціатива надійшла від Vox, але підтримали її навіть у Партідо Популяр. Тепер Мінфіну, автономіям і муніципалітетам доведеться показати, скільки коштує медицина, освіта та житло для тих, у кого немає документів, і як були витрачені ці кошти. Ліві, звісно, обурені. Кажуть, що це полювання на відьом і спроба посварити суспільство. Але Vox запевняє, йдеться про сотні мільйонів євро, які розчиняються без звіту. Іспанська преса продовжує тривожити пенсіонерів і стверджує, що країна годує вчора, забуваючи про завтра. Фонд ФДЕ підрахував, пенсійна реформа останніх років – подарунок літнім, але рахунок виставили молодим. Ті, хто народився після 92-го року, втрачають до 10% споживання за життя. До 2050 року дефіцит пенсійної системи сягне 8,3% ВВП. Логіка проста. Пенсії зростають, а платить той, хто ще навіть не закінчив університет. При цьому старші змушені турбуватися не лише через розмір пенсій, а й через податок на спадщину, який може перевищити можливості їхніх дітей і внуків. Хоча і в податковій шторм. Новий звіт Інституту економічних досліджень показав, за 2023 рік податкова повинна повернути громадянам понад 1,1 мільярда євро. Це незаконно отримані податки і штрафи. Кількість скарг на роботу податкової зросла майже на третину, і понад половину суперечок вирішують на користь платників. Реальне податкове навантаження зросло більш ніж на 40%, а збори стали рекордними – 294 мільярди євро. Але бізнес у шоці. Юридична нестабільність і хаотичні зміни правил загнали Іспанію в кінець рейтингу податкової конкурентоспроможності – 33 місце з 38. Тим часом ринок нерухомості б'є нові рекорди. Середня ціна квадратного метра вторинного житла 2517 євро, тобто плюс 15% за рік. Мадрид, Валенсія та Малага ростуть найшвидше, а Сан-Себастьян утримує титул найдорожчого міста – 6250 євро за метр. Каталонія втрачає позиції. Північ країни стає новим магнітом для покупців, які тікають від спеки у прохолодніші провінції – Астурію та Кантабрію. Там клімат м'якіший, а ціни поки не кусаються. Щоправда, взимку біля океану ці ж люди часто вже мріють про повернення до своїх пальм і теплого моря.
Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила війну тютюновим кіоскам. У листопаді в Женеві планують обмежити продаж сигарет і навіть прибрати фільтри, нібито заради екології. Для Іспанії це може стати катастрофою. Тут понад 13 тисяч табакос, а ліцензія коштує 150 тисяч євро. І навіть заплативши, відкрити таку крамницю майже неможливо. Це здебільшого сімейний бізнес, який передають у спадок. Удар буде потрійним по економіці, зайнятості і контролю. Бо, як завжди, вирішуватимуть не ті, хто продає чи купує, а ті, хто пише резолюції під кондиціонером у Брюсселі. Як кажуть, ВООЗ і нині там. Іспанська поліція тим часом викрила масштабну аферу у сфері харчів. Все почалося з підробки просрочених продуктів. Змінювали дати, переклеювали етикети, і товар знову на полицях. Але згодом аферисти створили справжню підпільну імперію. Склади, принтери, обладнання, логістика, навіть фальшиві сертифікати. Продавали м'ясо, рибу, сир, фрукти, навіть підроблене вино та оливкову олію під етикетами преміум і еко. Поліція вилучила 11 тисяч тонн продукції на 95 мільйонів євро. Поліцейські звіти взагалі цього тижня рясніють цифрами. В Еліхідо ліквідували плантацію з 1300 кущами марихуани. У Кадісі затримали колону фургонів з 5 тоннами бензину. Паливо призначалося для нарколанч, швидкісних човнів наркоторговців, що перевозять гашиш через Гібралтар. Такі човни мають до 4 моторів і можуть розганятися до 140 км на годину. У Мадриді ж ловлять кур'єрів, які використовують міський велопрокат. А Барселона готується до найпривітнішого нашестя тезок. Каталонець Марк Леал планує зібрати 10 тисяч людей із таким самим ім'ям, щоб побити рекорд Гіннеса. Дата символічна – 25 квітня 2026 року, День Святого Марка. Уже майже 9 тисяч охочих записалися на цю історичну зустріч. Іспанська метеослужба вирішила давати імена найсильнішим штормам. Перший вже має ім'я – Аліса. Дощі, вітер, підтоплення – все за осіннім сценарієм. Синоптики нагадують, Дана – це не катастрофа, а ізольована депресія на висоті. Хоча слово «депресія» підходить якнайкраще, адже кожного сезону іспанці дивуються своїй погоді, наче вперше. То спека, то зливи, і кожен раз ніби сюрприз. А поки погода ще тішить, у Галісії в місті Оренсе бабусі влаштували епічну битву у дворі. Одна озброїлася шваброю, інша – спреєм від комах. Відео стало вірусним, а користувачі вже порівнюють сцену з зоряними війнами. Ось такими були новини в Іспанії. Країна, як завжди, живе в контрастах, хтось бореться з нелегалами, хтось із податками, хтось із погодою чи депресією. Бажаємо всім затишних осінніх вихідних і нехай навіть якщо дощ стукає у вікно, то лише для відчуття тепла і спокою. До зустрічі наступного тижня!